Усім доброго дня! Сьогодні ми будемо дивитися на кавунчика, який називається Астерікс. Це у нас гібрид від компанії Lucky Seed. Виглядає він ось таким чином. Схожий на Там-Там. Є такий гібрид від Ензазаден. От цей має такий самий окрас. Буду його розрізати вперше, я його ще не пробував. Рослина, в принципі, досить непогана була розвинена. Але подивимося, який це кавунчик, що він себе представляє, який він на смак. Якщо буде хороший, можливо б спробував ще наступного року з ним повозитися, дати йому кращі умови вирощування. Ну, це якщо на то будуть якісь хороші причини, що буде він там смачний дуже. Ну, то зараз подивимось. Так то з виду, звісно, красивий. Мені подобається такий вигляд. Так. О, дивіться, тріщину дав аж до самого вже кінця. Майже й не треба було розрізати. Дуже красивий. Насіннячко дуже дрібне. Іначе його, в принципі, і небагато. М'якоть дуже красива. Аромат неймовірний пішов просто. Ну що, залишилось тепер лише спробувати, який же він на смак, цей Астерікс. М'якоть не дуже такого насиченого червоного. Трішки є така розовинка в нього, в м'якоті. А на смак мені подобається. Наприклад, якщо взяти ту саму леді, перед цим я знімав відео, то цей значно смачніший і солодший. Ну, на смак. Я не знаю, що тут по бріксах, але на смак він набагато кращий. Класний кавун.
Мені подобається. Реально за смаком дуже хороший. Так, що тут по бріксах, звісно, не знаю, що він тут багато набере чи ні. Зараз перевіримо. Та ні, по бріксах тут і небагато. По бріксах тут у нас виходить десяточка. Рівно 10, але щось у нього є. Таке дуже він реально, смачний. Так що кавунчик реально класний. Доволі таки цікавий і вартий уваги. Отакий він от вийшов у нас Астерікс. Бачите, насіння дуже маленьке. Прям дуже маленьке насіння. І воно такого коричневого забарвлення. Так що цікавий кавунчик. В принципі, можу рекомендувати до вирощування. Можете спробувати. Мені на смак подобається. Є в ньому якась така своя ізюминка в смакові. Всім дякую за увагу. Сьогодні у нас був на огляді Астерікс, компанія Lucky Seed. До побачення.